А чи відомо вам, що якщо ви платник податку на прибуток, то є податкові різниці, які застосовуються незалежно від того, підприємство малодохідник чи високодохідник? Якщо навіть малодохідник, який прийняв рішення про незастосування податкових різниць, є різниці, які по-любому ним застосовуються. А це, зокрема, від'ємне значення об'єкту оподаткування минулого року, а це бюджетні гранти, але треба розуміти, що відноситься до бюджетних грантів, як зрозуміти, це воно чи не воно, а також податкові різниці, які пов'язані із страхуванням, медичним страхуванням, пенсійним страхуванням. Ну і четверта податкова різниця пов'язана із перехідними різницями, коли, наприклад, ви із спрощеної переходите на загальну систему. Нюанси, тонкощі кожного із цих моментів в сьогоднішньому випуску ранкової кави не пропустіть.